Слава Україні! Розпочалася сімсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Попівка, Вільне, Олександрівка, Велика Писарівка, Лукашівка, Дмитрівка Сумської області, Баранівка, Золочів, Покаляне, Петропавлівка Харківської області, Надія, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Семенівка, Калинівка, Часів Яр, Керамік, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Орлівка, Уманське, Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Костянтинівка Донецької області та Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку силами оборони відбито три атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області, де ворог намагався покращити своє тактичне положення. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито дев'ять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни і Роздолівка на Донеччині. Там ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку нашими захисниками відбито три атаки противника в районах населених пунктів Андріївка та Кліщіївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять шість атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Первомайське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки і Новомихайлівки, де ворог за підтримки авіації двадцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти сім разів атакували позиції наших захисників в районах Старомайорського на Донеччині та Роботиного Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби здійснено три безуспішних штурми позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по семи районах зосередження особового складу противника. Також у ніч на шістнадцяте березня Силами оборони України знищено два з двох ударних дронів типу «Шахед». Це відбулося на Харківщині. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто шістдесят осіб. Також ворог втратив двадцять один танк, двадцять чотири бойових броньованих машини, двадцять шість артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, чотирнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять один автомобіль та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!